На франківський філіал завезли ми по ПТС, хлопці. Дніпрозапчасті Андрій, по ПТС у нас тут запчасті, є ось втулки, є ступочки, воно болти є, такі ступиці, ПТС 6, ПТС там 9. Ось що хлопці вже порозкладали по крюкам, ось такі ось причепні. Дивіться, тут різні варіанти є по наявності. Ремкомплекти, втулки, це на франківському філіалі все. То будемо наповнювати, будемо поповнювати, щоб все у нас було по ПТСу також. Ну, дишло треба комусь там на міні-трактора, ще хтось робить. Приїхали, взяли на ПТС, на це, ступочки. Ну, воно повинно все бути в наявності, і ми дійсно ось тримаємо по наявності. Такі ремкомплекти. Ось такі. Може, комусь треба подарити, то можете подарувати таку пробку хлопцям. А кому треба для техніки, то можете використовувати для техніки. Ось воно є по наявності.